Дороги тут, звісно. Можна сказати. Ще соя стоїть. Ну, трохи зубрами, трохи повимивало. О. Всім привіт. Сьогодні приїхав мотоблоком по землю для лохини. Там для посадки, як мені сказали, треба закислений ґрунт. Тобі ж його брати або з лісу, або десь, та як ондо, що сосни ростуть. Приїхав я не сам, ось до, як завжди зі мною. І тут недалеко, десь ондо в тих соснах, воно де ростуть зараз. Туди піду. І там п'ятдесят на п'ятдесят ямку треба. Потрібно. Ну це я зараз, думаю, пару цих відер перенесу. І заодно буде продовження відео про... Там не запитували про мотоблок, то я зніму, покажу. Пск, йдеш чи остаєшся? Ну, це що то побуде біля мотоблока.
У нас оце світла не було, то це так затримки з відео. У мене відео є, потрошки буду публікувати його. Це тут гриби люди збирають. Вон, бачите, були раніше поля. Такий молодняк туди далі були, але люди влазять і влазять. Не знаю. Це, я думаю, взяв дві каструлі. Ну я не винесу, бо ґрунт важкий. То це сам. А тут, в принципі, бачите, недалеко, я знаю, ну метрів тридцять, ну. Треба ще якось ще винести його. А я це не винесу сам. Ну, важке земля. Десь тут знайти. Ну, щось, щось таке є. Ось йду. Тут молодняк, бачите, який росте. Та що лінія високовольтна ця, то її трохи підчищали. Давайте ну десь. Чи порити, чи що, чи хтось щось, щось робив. О. От зараз я оцеї земелечки наберу по чуть-чуть. Я думаю, сам процес показувати вам не буду. Береться верхній оцей з цим, саме більше верхній слой з цими, з цією хвоєю. Ну, дивіться, ще якийсь гриб, не знаю. Це, це йому, мабуть, хана. Це, мабуть, порхавка. Десь видно вам. О. Да. Бачите. До. До. Та наші гриби збирали. Збирають. Зараз грибів вже у нас нема. Так, ну що, буду я наповняти. Думаю, процес показувати нема сенсу. Вже наберу, включусь, поговоримо про... А ну що це росте? Ні, це жаблячі. Поговоримо про мотоблок. Ну от уже <clears throat> це виходить яке відро два, п'яте відро в ту каструлю. Він каже, що він чорний, но показую, но він не чорний. Такий сіру, він такий глинистий, порівняно з чорноземом, то він світліший. Ні одне дерево не постраждало, так що не хвилюйтесь. Те, що коріння терчить, он і он до це одне, но я біля дерев не брав. Так буду нести. <clears throat> Єдине, що ручка ріже, і воно тяжкувато трохи землю брати. І тут, бачите, ще й трохи погано ходити. Ну, то гриби якісь покажу. Раз стану, покажу. О, дивіться. А.
Якось сказали, як вона називається, я забув. Ось до. Такий ще непоганий, але ні, він вже розлізся. Ондо є, ондо, ондо. Ну, трошки є, ну. І отакий, дивіться. Ну, я не по гриби приїхав, так що буду йти. О! Тут чимось заїжджали, не знаю, це, мабуть, підвода, бо трактор сюди не візьме. Тим більше зараз розмокло. Така стежечка. Стежечка витопана. Видно, що не я один хожу. Оце, що в руку ріже, а так то, в принципі, можна носити. Не знаю, хватить, не хватить, на, там яма п'ятдесят на п'ятдесят. Цього. Ну тут нема п'ятдесят літрів в цій каструлі старі. В цій виварці. Не знаю, мабуть, літрів сорок, то тридцять п'ять. О, бачите, хто мене жде. Ну. М? Зараз поїдемо вже. О, це я скільки брав, це я сповне з відром. О, вже. Давай. Давай, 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 йди. Ну, зараз я виставлю. Та я висипати не буду, просто поставлю вже, хай там стоїть. Потім обіцяв, як я казав, обіцяв зняти відео. Бачите, дивіться, що от фермера з дорогою роблять. Нема дороги. Зараз мокро. Обіцяв зняти відео. Там просили мене, що робити, коли просто мотоблок не заводиться, що я роблю. Я буквально декілька хвилин розкажу в цьому відео. Перше, саме перше, що от, от пару раз попробував, не хватає даже. Ну, хватає, це маю до білий дим не йде з вихлопної. От, от глухо стоїть, все. Легенько відкручую ось до цю. По чуть-чуть, щоб пішла солярочка. Не треба відкручувати, щоб там пів літри вилилось, не треба. Просто чуть побігло трошки. Все, ну я не знаю, там, ну, грами. Просто щоб ви бачили, що воно тече. Побігло, все. Далі. Трубка високого тиску. Тут ключ на дев'ятнадцять, тут ключ на сімнадцять чи навпаки. По-моєму, ні, тут дев'ятнадцять, тут на сімнадцять. Отут на сімнадцять, тут на дев'ятнадцять. Далі вже от, откручую це, саму трубку цю високу тиску. Теж кручу, пробую, чи подається солярка сама. Подається солярка. Все хорошо. Ставлю цю трубку, вже дивлюсь до форсунки. Якщо ви знаєте, вже у вас форсунка перевірена, що вона працює, ну, По-моєму, шістдесят чи сімдесят робочий тиск в ній. Ну, можу помилятися, то зараз скажу, там мені в коментарях зараз напишуть. По-моєму, шістдесят чи сімдесят, ну це не точно. Для даної форсунки. І саме головне, щоб ви виставляли на тому стенді, де перевіряють форсунки для мототехніки, а не для цього. Чому? Розкажу зараз чому. Діло в тому, що в мене сусід поїхав теж виставляти там, де КАМАЗи, ну, форсунку. І вони правильно виставили тиск. Вона неправильно робила. Це теж важливий момент. Я не хочу сказати, що хтось там тупий чи ще щось. Ні. Просто такий момент, що, щоб ви знали. Потім вже пробую це. Поміняв форсунку, вже пробую, вже завожу, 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 завожу. І він має, все-таки він має, якщо тут все хорошо, форсунка, він все одно заведеться. Як він буде працювати, це одне, але він заведеться. Хіба що проблеми там вже з поршневою, щось там полетіло, то, то да. Але проблеми з поршневою ви ж компресію чуєте, коли заводите. От. От це все. Потім, якщо це вже все, що я сказав, не допомагає, є в мене номер майстра, дзвоню до нього і вже запитую. Ну, це на крайній випадок. Дзвонив, скільки років мотоблоку, дзвонив рази три-чотири, десь так. Це вже на крайняк. Ось це все, що я роблю. Все одно щось да має, якщо є компресія, він має, оце, що я вам сказав, воно має завестися. Навіть якщо, якщо насос полетів, він буде білий дим. У мене вже є відео, я показую, як робить, коли насос погано це. Ну і все одно він хватає все одно. Ну як хватає? Він хоч димить дуже, але він доробить. Ось так. А по моїм, по моєму мотоблоку, то, що я говорив, потрібно дивитися. Отак же саме оця байда, вона вже теж западає. О, бачите, дивіться, як розбила. Раз. У мене. Потім тут десь в мене вода капає, краника поміняти два. Краника поміняти два. Там нагрівається то масло чуть-чуть. Ну, зараз покажу. Самі побачите, як це вам показати. О, бачите, такий там стан. Ну, це не критично, я вже говорив, що я масло трошки більше наливаю. Це помив, це все помив. Отут масло в мене лупить, теж треба поміняти. Що ще таке? Форсунку до того, оце хтось мене спит... хтось там запитували мене, теж це їхати догорувати, а вона і теж не міг завести. Поміняв форсунку, завів зразу.
Поміняв форсунку, завів зразу. До речі, у мене теж насос ранній вприск, я вже це не раз говорив. Треба рем, ну, ремонтне це підкласти кольцо. Його підкласти треба все розбирати. То я, ну, по-перше, нема часу. І, давай чесно, чесно кажучи, немає бажання. Поки їздить, хай їздить. Ну, ось так. Ну, це все. Це, мабуть, і все. Грітися, ну, я знаю. А, ще такий нюанс. Ще такий нюанс важливий. Якщо старий мотоблок, отут може цей е, задубіти. Я кусочок відрізав, нагрів, або нагріти зажигалку, а ні, то кусочок відрізати. Оцей шнурок. Він може задубіти, якщо старий. Ну, дивіться, там тут м'який, а там може дубовий бути вже. Ну, це все. На що, да, якщо прокачуєте систему, не забувайте, туди попадає повітря, він зразу не буде заводитись. Треба пару раз. І тако розкручуйте хорошо. Бо я заводив і півчаса сам. Ну, з, пере, з переривами, звісно, бо сил не вистачає. До речі, всіх старих мотоблоків вони погано заводяться. Всіх. А у мого сусіда колінвал лоп. Це знов. Він з мене тоді дивився так, о, тоді хто, хто, помнить, хто пам'ятає, не пам'ятає, у мене шпонка вибила. Це і я маховика міняв, бачите. Це, я думаю, що все покрасити. Не знаю коли, колись да зробиться. А тепер і в нього. Колінвал зараз коштує, до речі, півтори тисячі, він казав. Без вкладишів, без нічого. Голий колінвал. Я вже розповідаю, як дивитися, купляти дешевше, як це, як замовляти. Так, це я приїхав. Думаю, зараз ще так, цей пуцик є, є. Він сидить. Буду зараз їхати наверху туди, до тієї посадочки. Там гляну ще, встану пару раз, подивлюсь, може там пару ломак різали, не дорізали. То я вкину та й буду їхати додому. Все, їдемо, їдемо. Все.